Привітик, мої любі, привіт, привіт! Лавандового, неймовірного настрою нам усім. Мрії збуваються. Ми з вами знаходимось на мальовничій Хотинщині. Буковина ненька. Так, майже кожен знає про Хотинську фортецю, яка знаходиться на березі Дністра. А на Хотинщині є ще маленьке і дуже лагідне село Білівці, яке стало відомо на всю Україну і Європу тим, що тут знаходиться саме найбільше лавандове поле в Україні. Ось на протязі усіх цих пагорбів і туди, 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 ген, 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 далі, туди під небо, під горизонт, в один бік, далі, за фотозонами, за хмаринками, і по колу, по колу, по колу, по колу розташовані лавандові поля. Аромат такий, що просто не передати. Спокійно, лагідно співають пташки, лагідне сонечко милує тіло і душу. І тільки бджілки-працівниці гудуть у-у-у, але не голосно вони роблять свою справу для того, щоб потім восени ми могли почастувати неймовірним лавандовим медом. Лавандові поля. Вони не такі яскраві, як соняхові або як макові. Вони лагідні, спокійні, в кольорі Провансу. Село Білівці має давню історію. На табличці перед в'їздом в село написано тисяча чотириста п'ятдесят дев'ятий рік. Я думаю, що багато чого бачила ця земля. А зараз тут родина вирішила зробити шляхетну справу. На оцих чудових пагорбах розбити лавандові поля і зробити виробництво лавандової олії, яка дуже потрібна для косметології, а так само для фармакології і для медицини. Це трохи далі від Чернівців, є різні лавандові поля ближче, але такого розміру воно тільки тут. Коли я була тут у тому році з моїми друзями, тут було набагато більше людей, але сьогодні ж будній день, і мені особисто це дуже вайбує. Ми сюди приїхали з близькими для мене ментальними людьми, з якими ми насолоджуємось цією чудовою красою лавандового поля.
Я хочу розповісти про лаванду багато цікавих речей. Адже лаванда – це ж символ Провансу. Валюшечка, отак проти сонця, тому що, дивись, по зйомці краще. Фільмуй, ти рухайся, може далі відійти. Лавандові поля, звичайно, це Прованс, це південь Франції, в якій я бувала неодноразово. І для мене асоціації, ну, так, столиця Марсель, да, Ніца, Кани, але для мене це невеличке містечко Арль, в якому останні роки свого життя жив і працював Вінсент Ван Гог. Адже лаванда асоціюється саме з Провансом. І дуже багато лавандового поля у Ван Гога. Йому порадили переїхати в Прованс, тому що лаванда лікує душу. Так само, як півонії, це один з найпотужніших антидепресантів. Аромат лаванди настільки заспокоює. І от зазвичай вони такі репортажі драйвові, такі всі такі гу-гу-гу-гу. А тут просто, ну, лагідно, мило, лавандово. І бджілки навіть не гудуть так, як вони гудуть е, на карпатських пагорбах, на полонинах. Там більш потужний гул такий, а тут вони теж такі милі, лавандові. Лаванда <clears throat> дуже сильний антидепресант і заспокійливий. Аромат неперевершений. Чудово тут. Ван Гог малював лаванду. І його душа, яка була дуже тремтливою, знаходила спокій. Я думаю, що саме перебування в місті Арль подовжили роки його непростого життя. Але ж це далекий Прованс, хоча він неймовірно гарний. А це наша ненька Україна і чудове село Білівці з Хотинщини, яке, до речі, подарувало нам нашу журналістку Людмилу Мельник. Це її батьківщина. Чудово тут, неймовірно. Душа відпочиває, розгортається. І хочеться просто милуватися. Яка чудова наша Україна. Проїздили соняхові поля, проїздили різнотрав'я, а тепер лаванда. Все є у нас. І Карпати, і Дніпро, і гори, і чудові люди, і лани широкополі, і талановиті, співочі українські душі, і неймовірні науковці, і фантастичні інженери, і інтелектуали, і Київська, Софія Київська, і Київські пагорби. Є усе.
Як хочеться, щоб у нас був мир на нашій Богом даній землі. І щоб ті лелеки, лелечені душі, які полетіли під час початку війни за кордон, повернулися, як ті бузьки повертаються на нашу Україну кожного року. І коли ми проїжджали нашими неймовірними буковинськими краєвидами, ми бачили, як летять бузьки, лелеки, і вони сідають на свої місця, прилітаючи з далекої Африки із року в рік. Скільки у нас хвилинок?
Сім хвилин.
Сім хвилин. Ну що, помилуємося ще цією красою лавандовою, цим небом українським. Мені б дуже хотілося передати вам аромат цього поля. Зараз ми це спробуємо. Постав на паузу. Ось такі чудові різні фотозони, на яких знімкуються гості лавандових полів. І неперевершена краса кущів лаванди. Подивіться, яка про... як, які величезні ці лавандові поля. Туди, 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 аж за горизонт, в один бік. Ось дівчатка, ще одна фотозона. Краса Хотинщина. Неймовірно. Вже скоро будуть збирати лаванду, вона вже поступово відквітає, але аромат від цього ще більш потужний. Любіть наше. Це неймовірно. Ось така краса тут. Фотозони. Немає людей. Небо з чудовими бригантинами. І безмежні, безмежні, безмежні поля лаванди. Бджілки, бусково-лавандові кольори, миле, тепле, привітне липневе сонечко і неперевершена краса. Це гармонія, це любов, це лаванда, це Україна, це неймовірне село Білівці на Хотинщині.
Знову до мене прилетів Френк Сінатра. Заспіваю. Fly me to the moon, to to do to do, to do to, to do to do do, to to do to do, to do do, to to do do, to do do, to to do do, to do do. Па-ба, па-ба-бам, па-па-ба, па-бам, па-ба-бам. Па-бам, па-ба-ба-бам, па-ба-па-бам, па-ба-бам. З любов'ю до вас, з неймовірного лавандового поля в селі Білівці, що на Хотинщині, ваша Oksana Demyanishina. Па-па! Ми вклались.